Тероборонцям Віктору Ільченку та Олександру Юрку продовжили строк тримання під вартою ще на два місяці.
Клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу і тримання під вартою обвинуваченому Ільченку та Юрку задовольнити. Обвинуваченому Ільченку Віктору Вікторовичу шістнадцятого другого сімдесят четвертого року народження продовжити запобіжний захід тримання під вартою на шістдесят діб, тобто до двадцять сьомого листопада двадцять другого року включно, без права внесення застави.
Резонансне вбивство дванадцятирічного Даниїла Бєльченка та поранення дев'ятирічного Олексія Нечипоренка шокувало всю країну. У стрілянині, яка сталася сьомого березня, підозрюють службових добровольчого формування «Радомишльська варта». Мовляв, вони переплутали дітей з диверсантами та відкрили вогонь. Справу в суді розглядали вже декілька разів, а двадцять сьомого та двадцять восьмого вересня до суду надійшли нові звернення.
двадцять сьомого дев'ятого двадцять другого до Прилуцького районного суду надійшли клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу і тримання під вартою відносно обвинувачених Ільченка та Юрка без права внесення застави. Крім того, двадцять дев'ятого, двадцять восьмого дев'ятого двадцять другого до суду надійшли заяви командира військової частини А сімнадцять вісімдесят вісім Матвійшина, керівника та експерта експертної групи взаємодії з питань цифрової трансформації Директорату політики, цифровізації, цифрового розвитку, цифрових трансформацій і кібербезпеки у сфері оборони Міністерства оборони України Котелі та Романюка про передачу обвинуваченого Ільченка на особисту поруку.
Та суд задовольнив клопотання прокурора залишити під вартою на шістдесят діб без права внесення застави. З таким рішенням адвокат Віктора Ільченка не погоджується.
Ми вважаємо цю ухвалу необґрунтованою і незаконною. Ми обов'язково будемо в найкоротший термін подавати апеляцію.
До двадцять сьомого листопада Ільченко перебуватиме в СІЗО, а підсудний Юрко на гауптвахті Житомирського зонального відділу військової служби правопорядку.
Так, у справі оголошена перерва до тринадцятої години тридцять хвилин сьомого жовтня двадцять другого року. Судом будуть направлені вимоги в місця відбування запобіжного заходу з метою доставки обвинувачених у судове засідання, а також винесені будуть ухвали щодо забезпечення, можливого забезпечення участі обвинувачених в судовому провадженні в режимі відеоконференції.
Нагадаю, обвинуваченим інкримінують кримінальне правопорушення, вчинення групою осіб, умисне вбивство малолітньої дитини, закінчений замах на вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал С К один.
Серед тих, хто зібрався на заняття у велошколі, учні та їхні вчителі. Дехто з них катає близько п'яти років, хтось лише новачок, а є й ті, що тільки хочуть навчитися їздити на велосипеді. Тож спочатку знайомство з двоколісником.
Почнемо з того, як влаштований велосипед. Я думаю, у всіх у вас велосипеди, в яких перемикаються передачі, правда? Не у всіх, так? Так. Отже, почнемо з того, з велосипедів, в яких перемикаються передачі. Ви рахували, скільки у вас зірочок попереду і позаду, так?
Шоста велошкола у Житомирі зібрала велолюбителів ліцею номер чотири. Впродовж двох годин тренери розповідали дітям базові знання та ділились навичками, аби вони стали повноцінною частиною руху у місті.
Зараз життя кожного українця є цінним. І е, ми не маємо гинути, а тим паче гинути на дорогах. І не мають гинути наші діти. І е, мета цієї велошколи в тому, щоб діти після неї вже мали базові навички і хоча б трошки на декілька там відсотків впевненіше володіли велосипедом.
Діти дізналися, як правильно налаштовувати велосипед під себе, як качати колеса, обирати екіпіровку та зробити так, аби ровер прослугував якомога довше. Як доглядати за двоколісником та розуміти подані ним сигнали власнику, учням розповідала Анна Напольська. Житомирянка каже, в дитинстві велосипед обрав її сам, коли вийшло поїхати з першого разу. З тих пір не уявляє свого життя без нього.
Коли я в дитинстві каталася на велосипеді, у нас таких не було велошкіл. І я розумію, що дітям це дуже потрібно, особливо Житомир – це у нас досить таке велике місто з активним трафіком, тому, я думаю, дітей потрібно познайомити як мінімум з правилами, як доглядати за велосипедом. Від цього залежить просто життя.
Отримані знання учні закріпили на практиці. Найбільше дітей зацікавила частина про догляд за велосипедом. Адже якщо раніше слідкувати за деталями допомагали батьки, тепер можуть робити це самостійно.
Мені було цікаво послухати про механіку, тому що я не дуже в цьому розбираюся і було цікаво послухати про це. Я буду пробувати обов'язково це робити, тому що, ну, в першу чергу, це мій велосипед.
Семикласниці Ліза та Оля катаються на велосипеді ще з дитинства. Кажуть, спочатку це було просто як хобі. Зараз розуміють усю зручність та екологічність такого транспорту. Доглядати за ровером в основному також допомагали батьки. Під час занять дівчата відкрили для себе багато цікавого про екіпіровку, бо, зізнаються, падати з двоколісника боляче.
Зручніше, руки бувають, ну, е, натирають або потіють влітку, то не скользять по рулю.
Натирають. Да, особливо. Я думаю, потрібен для безпеки, якщо десь може трапитись якась ситуація.
Змінила хобі на засіб пересування і десятикласниця Настя. Хоча більшість з того, що почула у велошколі, зізнається, знала завдяки батькам.
Катаюсь з самого дитинства. Спочатку це було як хобі, а згодом влітку зрозуміла, що дуже класно не паритися в транспорті, а їхати на велосипеді з вітерком. Батьки проводили інструктаж, обов'язково все розказували, мала і шолома, і наколінники, і на... для рук спеціальні, все знала, все вміла.
Та серед тих, хто з дитинства сидить за кермом двоколісника, були й новачки, які лише прагнуть розпочати свій досвід на велосипеді. Тож і для них почуте було корисним та цікавим.
Я не вмію кататися, я прийшла вчитися. Дуже цікаво, я цього не знала і я запам'ятаю і буду знати.
Урок тривав дві години. За своїми учнями лагідно спостерігала директорка ліцею. Заклад брав участь у проєкті «Тумі шлях до школи», під час якого діти демонстрували показові результати та вміння. Тож і такий захід не могли оминути. Керівниця ліцею каже, така свідома молодь – приклад для гордості.
Пишаюся кожним з вас. Ви – приклад для усіх. Збереження ресурсів країни, екологічність міст, здоровий спосіб життя – усе це патріотизм на місцях. Бажаю усім міцного здоров'я, перемог, оптимізму та підвищення рівня культури в Україні.
Велошкола проводилась в межах Європейського тижня сталої енергії за підтримки Державного секретаріату Швейцарії з економічних питань. По завершенню заняття найактивніші учасники отримали цінні та пам'ятні подарунки. Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал С К один.
Наверно, тут стояти, його все рубати рів. Хорошо, будемо робити. А шестисотка, то, наверно, да, вісімдесят багато, це ще треба десь на Б Т Р кинути або ще щось.
Дуже велика і влазить добре. Можна і ще більшими.
Зараз колоду у пічку-буржуйку поклав пан Сергій, а вже скоро так робитимуть наші захисники. На Житомирському водоканалі на прохання міської ради розпочали виготовляти такі печі для військових, аби ті не мерзли холодними зимовими вечорами.
А зараз замовлення прийшло на підприємства комунальної власності, це близько п'ятисот буржуйок. Для нас поставлено завдання зараз на даний час виготовити сто таких буржуйок.
Виготовити пічки потрібно впродовж двох тижнів. Наразі готово більше тридцяти. Для їх виготовлення використовують вторинну сировину.
Матеріал використовуємо той, що вже був в вжитку, це наші труби безпосередньо, які, ви бачите, зараз якраз випалюються, бо як не є, вони оброблялися, тобто смолилися в, в інший час. На даний час вони зараз випалюються, перевіряються, чи все правильно зварено, чи нема витоків тієї води, яка безпосередньо буде заливатися вже для нагріву.
І хоча матеріал використовують вже вживаний, на підприємстві якість гарантують.
Вони будуть надійними, будуть якісними, вони будуть обігрівати те, для чого призначені, бо все перевіряється, тобто на той Можна сказати, кусок труби, що є, ми приділяємо велику увагу, тобто якщо десь тонший метал, ми його обварюємо, тобто щоб можна було, вона ця вже дета... конструкція слугувала і надалі.
Житомирводоканал робить буржуйки декількох видів. Є серед них звичайні, які можна поставити у невеликих окопах, а є й великі, які одночасно слугують і бойлером.
Сюди ми заливаємо воду для підігріву. Он, допустимо, там кран, потім, щоб неї забирати, там хоча б помити руки, щоб була тепла вода. І, звичайно, воно і воду гріє, і обігріває чи приміщення, чи, може, той самий окоп. Ну, хоча б люди крім неї погріються, постають.
На виготовлення такої пічки йде два-три дні. Обігріти буржуйка може і великий намет. Цей варіант ще повністю не готовий. В кінцевому вигляді він слугуватиме ще й сушкою для одягу.
Тобто ще додатковий такий каркас.
Да, каркас такий зварюється, щоб можна було якусь там повісити річ, щоб вона підсохла, підальше від самої буржуйки, щоб не згоріла.
На виготовлення маленької буржуйки витрачають і менше часу. Якщо велика пічка одночасно може виконувати декілька функцій, то така в першу чергу слугує для тепла.
Так само все за паливо сюди загружається. Вона служить для, для обігріву, щоб люди могли нагрітися. Можна тут щось поставити, нагріти, якийсь чай там, чи якусь їжу.
Обидва варіанти досить добре нагріваються. Як кажуть на підприємстві, матеріал навіть червоніє, а тримати тепло пічки можуть до шести-восьми годин. Працівники вважають, саме такі речі зараз будуть необхідними для наших військових.
Дуже потрібно. Дуже потрібно, тому що вже йдуть холода. Люди, людям треба десь обігрітися. Ви розумієте, що голодний і холодний солдат не дуже буде воювати. Так що дуже багато дзвонять різних і багато ж кого родичі там на передовій. І так само дзвонять, питають, чи є можливість хоча б яку-небудь буржуйку.
На виготовлення буржуйок, запевняють на підприємстві, матеріалу вистачить та до дедлайну встигнуть. В основному пічки розподілятимуть між частинами, де служать наші земляки. За словами міського голови, першу партію на передову вже відправили. Окрім того, планують зробити і резерв. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один. одинадцятого червня між ЮНІСЕФ та Житомирською обласною військовою адміністрацією був підписаний меморандум про співпрацю та взаємодію. Дана угода дала офіційний старт програмі співробітництва в масштабах всієї області. Вчора в рамках угоди юним жителям області, які мають проблеми зі слухом, вручили дороговартісні слухові апарати.
Дякую. Да, дякую вам.
Дякую. Класна вишиванка. Дякую.
Апарати отримали діти із Житомирської, Олевської, Брусилівської, Іршанської, Романівської, Черняхівської, Барашівської, Глибочицької, Курненської, Чижівської громад. За словами Віталія Бонечка, ЮНІСЕФ вперше в історії виділяє кошти на слухові апарати.
Це вперше, і мені приємно, що в Житомирщині шістнадцять е, слухових апаратиків ми дійсно е, можемо сьогодні надати е, діткам для того, щоб вам покращити, покращити соціалізацію, адаптацію з, е, в суспільстві.
Свій слуховий апарат отримав сьогодні Іван. Аби нормально сприймати звуки, він потребує таких приладів одразу на два вушка. Та його опікун стверджує, навіть один допоможе краще адаптовуватися в суспільстві.
Завдяки слуховим цим апаратам, ну ще є старенький апарат, ну нічого, то він буде лучше спілкуватися між своїми однолітками.
Ми додатково, я думаю, що ми додатково, там просто процедурно треба, щоб воно пройшло, ми до, до закупимо його.
Да, да, да. Буде повноцінними те саме, ну, між своїми однолітками общатися. О. Ну, я вдячна за подану матеріальну допомогу.
На сьогодні в області існує потреба у забезпеченні дітей слуховими апаратами. Лише на обліку в обласному сурдологопедичному кабінеті Житомирської обласної клінічної лікарні триста шістдесят чотири дитини перебувають у реєстрі дітей з вадами слуху. І хоча війна руйнує багато планів, Віталій Бонечко запевняє, наші діти цього точно не мають відчувати.
Фотосесія, макіяж та зачіска – це перша позиція у лотереї. І за два дні розіграшу дівчині вже вдалося зібрати понад п'ять тисяч гривень. Вартість цих послуг зазвичай складає близько трьох, а от виграти усе це можна усього за сто гривень. Розіграти такий лот дівчині допомогли подружки.
Катя розігрує фотосесію із своєю колегою Мариною Білошицькою, яка перукар-візажист, і ще одна їхня колега, яка робить зачіски. Тобто це буде в одному лоті аж три послуги.
Наступним лотом стали патріотичні срібні прикраси – два тризуба для дівчини та хлопця. Перший із камінчиками, чоловічий же оздоблений автоматами. Діана розповідає, цей лот безкоштовно подарував ювелір із Житомира.
Цей ювелір, він сказав таку фразу, що на якій основі я надаю безкоштовно, каже, розігруй собі та і все, тому що ми всі працюємо задля одного, ми всі працюємо для перемоги.
Діана зізнається, такі люди надихають ще більше, бо тут два в одному – корисна справа і довіра. Ще один лот подарувала Наталя Морозюк. Вона вручну виготовляє предмети догляду для дівчат, тож один із таких боксів от-от буде представлений у лотереї.
Тут милко, ось таке мило, трояндою, пахне трояндою дуже. Далі крем навколо очей, олійка для кутикули, це бальзамчик для губ, І це можна як декор повісити, але воно теж ароматизоване. Це все, все ручна робота.
Наступний лот теж від благодійників. Ще один Діана зробить власноруч.
Ваш лаваш погодився підтримати, розіграти або піцу, або якесь меню там мінімальне. Я хочу намалювати якийсь тематичний шопер.
Втім, волонтерка зізнається, процес дуже затягується, лотів ще немає у необхідній кількості.
Всі ці переговори трошки дуже туго йдуть, тому що не популярна, якби не блогер, а просто от звичайна дівчина там. І зазвичай, наприклад, навіть репост, якщо просиш зробити у якихось більш таких популярних там блогерів житомирських чи в житомирських групах, просиш просто поширити інформацію, їм зазвичай це не цікаво.
Впоратися із труднощами допомагає своя вже напрацьована великими зусиллями аудиторія. І з початку війни дівчина думала, як бути корисною армії. Тоді згадала про свій талант. Почала розмальовувати шопери, виготовляти мінімалістичні патріотичні прикраси. А усе це стала продавати просто неба на Михайлівській. Зізнається, робити просто збір коштів не хотіла, бо ж важливо, аби люди іноді тримали річ у руках і згадували про гарну справу. Тоді із товарами для ярмарки теж підключалися друзі. Одна з житомирянок виготовляла солодощі, інша – іграшки.
Там по двадцять прикрас, продавали їх по сто гривень, от уже, вже дві тисячі гривень, потім почала ще малювати сумки, сумка двісті гривень, і так потихеньку-потихеньку і накопичувалися суми. Перша ярмарка, там, здається, була десять тисяч сума зібрана. Найбільша сума за весь період це було п'ятнадцять тисяч, це була друга ярмарка.
Медикаменти, турнікети, їжа, мобільні душі. Список, чим дівчата встигли допомогти військовим за літо, можна перераховувати довго. І хоча це не автомобіль, каже Діана, але і такі запити комусь потрібно закривати. Усі ці місяці дівчина збирала кошти для захисників, які зверталися особисто. Часто цих людей вона раніше не знала. Тим часом допомоги потребує і молодший брат. Хлопцю дев'ятнадцять, він розвідник і з перших днів на фронті.
Він у нас уже двічі нагороджений медалями за мужність і за військову службу Україні. От єдиний раз я збирала кошти для свого брата, це на приціл. Тобто в такому плані. А зараз би хотілося допомагати більше, трошки більше допомогти його бригаді, там трошки перекрити якісь маленькі запити.
Тож один із лотів підкинув і брат. Невеликий трофей – шеврон, знятий із росіянина. Це маленька частина того, що у перші дні війни вони зі своєю бригадою затрофеїли.
Він був мертвий, той офіцер уже.
Розіграти планували і російський підсумок. Утім, він став для брата Діани єдиною пам'яттю про побратима.
Цей підсумок, ну, його побратим зірвав із того орка.
Але, на жаль, він загинув, цей побратим, нещодавно. І ця річ, цей підсумок, єдина річ, яка залишилась на пам'ять.
Усі кошти, зібрані з представлених лотів, підуть на закупівлю гамашів, які вбережуть ноги військових від зливи, дощовиків пончо та зимових спальників.
Саме зимовий спальник був би дуже доречний. І ці такі речі, що захищають від дощу.
Розіграш Діани отримав назву «Тиждень лотереї», втім може перетворитися і у місяць лотерей нашими спільними зусиллями. Якщо цікаві позиції будуть надходити, Діана готова продовжувати. Усі звіти дівчина публікує на своїй інстаграм-сторінці, там же продає власні вироби і продовжує збирати кошти. Номер карти для допомоги ви можете побачити на екрані. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один.
Натомість з тих, що віддали на потреби З С У, три громади Житомирщини отримали автобуси від Естонії. Йдеться про Івеко і Різбус, які раніше обслуговували пасажирські регулярні лінії в Естонській Республіці.
І хоча ми не можемо воювати тут за Україну, але ми раді, що ці автобуси і наша допомога, вона сприятиме тому, щоб діти могли їздити до школи, люди на роботу і життя відновлювалось.
Ключі від нових автобусів першими отримали голови Лугинської, Брусилівської та Малинської громад. З початком війни вони направили свій транспорт на допомогу З С У, а зараз потребують відновлення автопарку.
Дуже важливо зараз приступити до оперативного відновлення і не лише в форматі критичних моментів і критичної інфраструктури, а й повноцінної соціальної інфраструктури, те, що стосується наших дітей, освіти, те, що стосується соціальних послуг. Вдвічі ми більше дякуємо саме за підтримку транспортної галузі Житомирщини, за ці автобуси, які надійдуть до кінця року дуже великим обсягом, розуміючи, що область віддала майже весь свій транспорт на фронт свого часу. Це дуже важливо, і ми дуже вдячні Естонській Республіці саме за старт такої допомоги.
Це лише перші три автобуси з дванадцяти, які виділені на Житомирську область. Інші дев'ять очікують через декілька тижнів. Естонія переконує, активно допомагати відновлюватися країні, зокрема нашому регіону, потрібно вже зараз, а не після перемоги.
Наші естонські партнери вже фінансують другий проект відбудови. Перший – це садочок в Овручі, другий сьогодні – це міст, пошкоджений ракетою російською в Малині. Ці автобуси – це ті конкретні кроки, це та конкретна підтримка наших естонських друзів. І я радий, що саме з Житомирщини починається велика відбудова України.
Окрім того, гості оглянули зруйнований рашистською ракетою міст у Малині, який роз'єднав тридцятитисячне місто. Він стане першим об'єктом співфінансування з іноземною державою у відбудові України.
Даний міст буде об'єктом співфінансування, і загалом це другий об'єкт, який відновлюється за кошти іноземної держави. Якщо садок в Овручі – це повністю фінансування уряду Естонії два мільйони євро, то дане місце – об'єкт співфінансування, оскільки у нас були передбачені Кошти на його реконструкцію, як я зазначив.
Because previously we have.
До повномасштабної війни міст входив до переліку об'єктів програми «Велике будівництво», оскільки перебував у аварійному стані. Наразі ж, за попередніми підрахунками, на відбудову необхідно понад сто мільйонів гривень.
So it's the first thing.
Кошти, які були дійсно передбачені в рамках великого будівництва, яке нам зірвала, на жаль, Російська Федерація. І цей міст входив, передбачено шістдесят п'ять мільйонів гривень.
This great reconstruction it was planned previously, because of war it's postponed.
В зв'язку з тим, що дійсно е, пошкоджені зараз, і ми бачимо е, два прольоти, нам вкрай необхідно ще сорок п'ять мільйонів гривень.
And now the damage is much more serious than it was before.
Це еквівалент, еквівалент, як сказав Арсеній Михайлович, більше одного мільйона євро. І я щиро дякую уряду Естонії за ту підтримку, за конкретні кроки.
За результатами обговорення представники Естонії попередньо заявили про намір долучитися до капітального ремонту мосту та виділити на це близько одного мільйону євро.
A bridge uh, will uh, connect two shores so the peop- local people can go to work, but the bridge can also connect uh, Estonia and Ukraine.
Власне, міст не тільки з'єднуватиме дві частини Малина, щоб люди могли потрапити на роботу, але цей міст – це також про єднання України та Естонії.
Estonia will financially support uh, reconstruction of a bridge and, and uh, I wish all the best in putting in the effort to finish it as quickly as possible.
Естонія підтримає співфінансування відбудови цього мосту і буде докладати зусиль, щоб цей проект завершився якомога швидше. Все, що Росія зруйнує в Україні, обов'язково буде відновлено і стане ще кращим, ніж було досі.
Everything Russia destroys will be built back even better.
Загалом під час зустрічі було визначено, новий міст у Малині має функціонувати вже до кінця наступного року. В Росії триває оголошена божевільним диктатором мобілізаційна кампанія. Щодня до військкоматів величезної країни прибувають сотні людей. Проте лише один відсоток йде помирати добровільно. Російським правозахисним центром «Перший відділ» був опублікований відеоролик, де мобілізований чоловік ледь стримує сльози та сухо констатує факт – його відправляють на вірну смерть.
Всем привет, на связи первый танковый полк. Нам официально сказали то, что подготовки перед отправкой в зону боевых действий не будет. Официальные командиры полка подтвердили эту информацию. двадцать девятого у нас отправка предстоит в Херсон. Поэтому думайте сами, решайте сами, что, что делать с этим в дальнейшем.
Никакой переподготовки от слова того, того что ни стрельб, ни тактик, ни теоретической подготовки нет.
Ни стрельб, ни тактики, ни теории.
Росія черговий раз доводить усьому світу, що людське життя для цієї країни фактично нічого не означає, оскільки вступ у конфронтацію із досвідченими захисниками України для мобілізованих росіян на сто відсотків є фатальним. Тому уважно стежимо за лічильником загиблих окупантів від Міністерства оборони України. Вже дуже скоро число зростатиме у геометричній прогресії.